Камера мотор, дубль один, Матвій і Поліна.
Всім привіт!
З вами рубрика про творчість спецвипуск.
Спецвипуск!
Що це було?
Камера мотор, дубль три про творчість спецвипуск. Матвій та Поліна.
Всім привіт!
Е, З вами рубрика про творчість спецвипуск.
Спецвипуск! Господи!
Какие привереды?
Всім привіт! Мене звуть Надя.
Я Кристина. Это наши улюбленные іграшки.
А як твою звати?
Оля.
Прикольно. А що вона любить харчувати?
Траву.
М-м.
А що це за у тебе за іграшка? Єдинорожка.
Її звуть Боба.
Дубль один.
Усім привіт! Мене звати Анастасія.
А, а я що казати?
Усім привіт! Мене звати Анастасія.
А мене звати Поліна.
Сьогодні ми будемо вам розповідати про наші улюблені іграшки.
Моя улюблена іграшка – це восьминіжка. Вона з однієї сторони блакитна, і вона сумненька, а з іншої рожева, і вона весела. Якщо це дві людинки, то в неї повинно бути два ім'я. Тож я їх і назвала. Рожевенька сторона – це тістечко, а блакитна – це кексик. Рожевеньку сторону я використовую, коли мені ну дуже весело. І рожева мені допомагає згадати усі гарні моменти, що пройшли за день. А синя, хоч вона й сумна, але ввечері вона допомагає або заспокоїтися, або допомагає згадати хоч і, може, і погані моменти, але вони дуже були класні за день.
А зараз я розповім про свої іграшки.
Оця найбільша собака, її звати Песик. У неї немає ім'я, тому я просто придумала, ну, Песик. Це білочка, її звати Бебрік. У неї такий гарний хвіст і гарні вушка. Цю собачку, я не знаю, як її звати. Її ніяк не звати. Тоже песик. Це чи козьол, чи чорт. У нього є рожки, ну і крила, ну і хвостик, ну і лапки. Ну, да. Це, це котик. Його звати Котик. Ну, прикольний. Мені його подарували.
Ну все.
Ось ви і дізналися, які у нас улюблені іграшки і які вони.
Чим ти кормиш ми... Ну, Мілу?
Я кормлю мілкою.
А ти чим кормиш свою акулу?
Е... Людьми поганими. Поганими людьми.
Е, я буду розповідати, чому у акул депресія. Ну, в ній депресія, це мій питом... Це мій питомець. Е, в нього депресія, бо це мій питомець, да. Еще я не даю ему кушать людей, потому что он только лю- людей кушает. И я ему недавно дал случайно вместо плохого доброго человека. Ну, в принципе, ничего страшного. Я хотел вытянуть, но не получилось. Не дается.
Я Маша, мене звати Маша, це моя улюблена іграшка.
Мене звати Даша, а це моя улюблена іграшка.
Моя її звати Ангеліна. Вона дуже любить е, розповідати, щось вона любить таке робити, щось вона любить, щось там робити, щось вона робить там е, таке розмалювати, щось таке робить. І вона любить виходити на вулицю і забирати квітки.
Його зовут Тіма, він медвежонок. І ми, ми любимо з ним гратися. Він дружить, у нього є друг, його зовут Фіма, і він інколи грає з ним. А інколи він зі мною співає, танцює.
Ми з нею в гості приходимо, і ми дуже там з нею смотримо мультики, і много раз ми пішли в магазин е, купити солодощі. І дуже много пішли, сіли, побалакали, по смаколики поїли. Дуже, дуже було смачно.
Ми теж з цим смотримо мультики різні. І ми теж любимо такі солодощі.
Дубль три. Поїхали.
Привіт, я Бяса. У мене є мої найкращі найкращі друзі. О, це Лась, це Вася, Бегемот Іванович, ну і, конечно же, Нуся. Ти що, ну, ти що, забув, забув, що у тебе ще є лемур? Так, у нього є там маленька травма, але ми з ним все одно дружимо, бо він, бо він дуже добрий і завжди нас угощає. Ну да, я люблю всі свої іграшки, бо вони у мене самі найкращі. І мене, і тебе, і всіх моїх іграшки. Добрий день.
Студія. А це не твоя, не твоя дитина.
Привіт, а як звати твою іграшку?
Мою іграшку звати Бяса.
Гарне ім'я. Ти її кормиш?
А як звати? Так. Вона в мене сьогодні їла яєчню та відбивнушку. А як звати твою іграшку?
Мою іграшку звати Сережа.
Ммм, таке хороше ім'я для капібари. Е, скільки їй років?
сто п'ятдесят тисяч мільйонів років, і це максимум.
А, а ти з нею робиш меми?
Так.
А, як ти їх придумав?
Не знаю. В голову прийшло.
М. А, а де ти їх знімав?
У Ютубі чи шортс.
Тобі подобається в таборі?
Так. Тобі подобається в лагері?
Ну так, це дуже цікавий табор і дуже цікаві вожаті. М. А точніше, можна побачити в описі цього відео.
Слухайте наші підказки.
Слухайте наші підказки. З вами була Надя і Кристина. Всім до побачення.
Дякуємо за увагу!
Пошли, а то я сейчас.